Ефект плацебо та ноцебо. Що може сила думки? Всім вітання! Ви, напевно, всі чули про чудодійну силу думки, коли таблетка, яка не має лікувальних властивостей, начебто зцілює від хвороби. Це називають ефектом плацебо, але у нього ще є близнюк – це ефект ноцебо. Що це таке, чим відрізняється плацебо від ноцебо та як воно впливає на наше здоров'я, поговоримо у нашому відео. Тож плацебо і ноцебо. У чому різниця? Ефект ноцебо – це наслідок віри у хворобу. Водночас, коли ми віримо в одужання та те, що ліки допоможуть, то це називають ефектом плацебо. Ці брати-близнюки є прикладами того, як розум і тіло працюють разом. Тобто наші думки, почуття та емоції певним чином позначаються на організмі. А негативні очікування можуть впливати на наше сприйняття цих ефектів. Плацебо – це речовина, яка не має лікувальних властивостей, але при цьому може викликати позитивний ефект у людини, яка її вживає. Натомість ноцебо є його протилежністю – це негативні очікування щодо того, що лікування не принесе бажаного результату або ж нашкодить. З ефектом плацебо ми бачимо, що люди отримують користь від втручання, навіть якщо немає жодних наукових підстав для цього. А ефект ноцебо працює подібним чином, але з негативними наслідками. Простіше кажучи, те, що ми очікуємо, формує наш досвід і впливає на те, як ми сприймаємо дійсність. Наприклад, якщо ви вип'єте чашку кави наприкінці дня, вам буде важче заснути, навіть якщо кава без кофеїну. Далі, якщо друг не радить відвідувати певний ресторан, бо йому там не сподобалась їжа, ймовірно, ви з меншою насолодою їстимете своє замовлення. І більше, навіть спосіб, у який медичний працівник ділиться з вами інформацією, може підвищити ймовірність виникнення ефекту ноцебо. Наприклад, якщо ви прийдете до лікаря і запитаєте про лікування, а він скаже: ну я не знаю, я не думаю, що це вам допоможе, але можете спробувати, то ви не тільки втратите потенційний ефект плацебо, але й можете отримати негативний результат. З іншого боку, якщо лікар пропонує лікування з надією та оптимізмом, то, ймовірно, пацієнт отримає кращий досвід його застосування. Фахівці стверджують, що знання про ефект ноцебо може допомогти нам більш критично поглянути на потенційний зв'язок між власними очікуваннями і тим, як вони впливають на наше самопочуття. Наприклад, людина пошкодила спину, розгрібаючи доріжкою від снігу, і лікар рекомендує фізичну терапію. Але ця людина вже проходила її кілька років тому для лікування коліна, і вона не допомогла. Отже, людина припускає, що фізіотерапія не допоможе і в цей раз. Але вона йде, робить процедури, але спина досі болить, і це не дивно. А от якби людина мала вищі очікування від терапії, то, можливо, вона була би більш успішною. Тому робимо висновок і слідкуємо за своїм настроєм в хворобі, а також правильно обираємо лікаря з оптимістичним поглядом на лікування.